Вітаю вас, малята! Послухайте, дітки, віршик. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. Дітки, про яку тваринку йдеться у вірші? Вірно, про білочку. Сьогодні я хочу запропонувати вам зробити аплікацію білочки з геометричних фігур. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур складається білочка. Великий трикутник – це у нас тулуб. Маленькі трикутнички – це у нас вушка. Велике коло – голова, маленьке коло – оченята. Великий овал – хвостик, маленький овал – носик. Зараз ми з вами розімнемо наші пальчики. Вправа називається білочка. Для цього нам потрібно взяти горішок або каштанчик. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, ось горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Давайте з другою рукою. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно аркуш паперу білого, помаранчевого та чорного кольору, ножиці, клей, серветка. Починаємо працювати. Спочатку вирізаємо геометричні фігури з паперу. Викладаємо нашу білочку. Великий трикутничок – це у нас тулуб нашої білочки. Великий круг – це голова. Маленькі трикутнички – це у нас вушка нашої білочки. Потім викладаємо оченята. Ось так.
Носик, хвостик та китиці на вушко. А зараз ми все це приклеїмо. Беремо великий трикутник, кладемо на клейоночку та змащуємо його клеєм. Ось так притискаємо до аркуша. Не забуваємо про серветочку, добре розглажуємо. Беремо великий круг, так само змащуємо клеєм. І ось так, прикладаючи на верхівочку трикутничка, приклеїмо. Очі, носик, вушка, друге вушко. Та зараз приклеїмо китиці на вушка. Та останнім приклеїмо хвостик нашої білочці. Ось така білочка вийшла у мене. А які білочки вийдуть у вас? Чекаю фото ваших білочок. До побачення, малята!